Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні поговоримо про англійську мову в англійській школі. Одразу хочу сказати, що я не є філологом, репетитором чи вчителем англійської мови. Просто працюю в системі освіти Великобританії вже більше двох років і маю трьох студентів, дітей-школярів віком від десяти до вісімнадцяти років. Англійська мова є дисципліною обов'язковою до вивчення від першого по одинадцятий клас. В коледжі, sixth form чи університеті це вже право студента обирати чи не обирати англійську мову. Важливо розуміти те, що в розкладі своєї дитини ви не побачите поділу на англійську мову і на англійську літературу, але фактично цей поділ існує. Я обов'язково зроблю окреме відео, де розкажу про викладання англійської мови, а сьогодні поговоримо про англійську літературу. Отже, існує перелік творів, рекомендованих Міністерством освіти Великобританії для вивчення в усіх школах Англії. Серед них, наприклад, твори Шекспіра, Ромео і Джульєтта, Леді Макбет, Отелло, а також твори Прістлі, Інспектор дзвонить і Роберта Льюїса Стівенсона Дивовижна історія доктора Джекіла і містера Хайда. І є твори, які кожна школа сама обирає для вивчення. Які основні особливості вивчення англійської літератури я хочу виділити? По-перше, вони не мають списку рекомендованої літератури на літо. Всі твори читаються прямо на уроці, частково вчителем, частково студентами за ролями. По-друге, дуже важливо мати свій примірник книжки. Чому? Тому що під час уроків вони прямо в книжці хайлайтером виділяють важливі цитати, роблять анотації на полях і потім використовують це при написанні контрольних робіт. До речі, важливо знати, що ті студенти, які отримують безкоштовне харчування в школах, підручники отримують в бібліотеці також безкоштовно. Наступною особливістю англійської літератури є те, що вони дуже детально вивчають кожного персонажа, його зовнішність, риси характеру і підкріплюють це все відповідними цитатами. Також студенти на уроках обговорюють дії кожного героя, що стало передумовою його дій і які наслідки кожної дії. Це є дуже цікава дискусія, вони роблять припущення і висловлюють власну думку. І наприкінці, при завершенні книги, пишеться контрольна робота, яка називається «Assessment». Її тривало планують, готуються до цієї роботи і пишуть її півтори години. Кожна контрольна робота з англійської літератури має чітко визначену тему. Наприклад, мої сини писали такі есе. Дуальність в людському характері в творі Роберта Льюїса Стівенсона «Дивовижна історія доктора Джекіла і містера Хайда», або, наприклад, поєднання чоловічих і жіночих рис в образі Леді Макбет, або імпульсивність Ромео в творі «Ромео і Джульєтта».
Hello?
І тут важливо розуміти, що треба розкрити саме поставлене питання, адже якщо навіть робота написана дивовижно, але питання не розкрите, оцінка буде низькою.
Never had beeswax.
На що звертають увагу вчителі при оцінці роботи? Хочу підкреслити, що грамотність відходить на другий план.
Are the I've got um, where you want like I've got an antique antique brown
На перший план виходить використання мовних технік, метафор, алітерацій, гіпербол, повторень, риторичних запитань.
that is um, on the uh, little garage um, Cherry unit, um, the skirting underneath the cabinets and cupboards.
Також дуже важливе значення складність структури речення і багатий словниковий запас. І найважливіше, есе повинно бути заплановане так, щоб ваша думка, яку студент формулює на початку, була обґрунтована і підтверджена в кінці даної контрольної роботи.
Um, and it's to the right of the one where we normally have the turf and all of that. And you and you can see black tin, they're all in white tins, but the black uh, white units, and the antique black
І що ще цікаво, що тема у студентів однакова, але розкриття її буде у всіх різне. І обов'язково необхідно включати в таку контрольну роботу цитати, символи і образи, які вони виділяли як найважливіші, готуючись на уроках до написання асесменту.
Yeah, that would be lovely.
Ось так.